Неділя сьогодні, а ми працюємо, е, чекаємо на клієнтів, на показ будинку у Лісовій Буші. Е, Тому дивіться, показую поки вам, поки люди не приїхали. Ось така у нас крита тераса, вона шістдесят два квадратних метри. І ділянка тут у нас п'ятнадцять соток. Дивіться, ось в такому форматі. Це у нас зона мангальна барбекю, є у нас басейн і є у нас будинок позаду мене. Будинок двісті двадцять квадратних метрів з терасою, чистове оздоблення повністю зроблено, дивіться. Ось такий формат будиночку у нас. Е, Сьогодні не спекотно, пройшов дощик, як і вчора. Е, Будинку зроблено чистове максимальне оздоблення, штукатурка, стяжка, тепла підлога, розводка електрики, опалення, все у нас є. Там парковка для двох автівок. Тому, якщо бажаєте е, придбати такий будинок у Лісовій Буші, телефонуйте, надам всю інформацію вам, дивіться. Оп, травертин, мінвата, цегла, все у нас тут, як кажуть, зроблено по стандарту. Тому мій номер телефону є в шапці профілю, телефонуйте.